Внизу видно вокзал. Чути дзвони в церкві. А потрошки спускаємося. До вулиці Лесі Українки, вулиці Стефаника. В центр. О, дивіться. Одна Тесла, друга Тесла. А ви кажете, світло відключають. <laughs> А як же ж люди Тесли заправляють? А, йдемо в напрямку до центру. Гараж з пляшок. Колись дуже і дуже відомий, та? <laughs> Як в тому анекдоті, то жінка каже чоловікові, що здала ті всі пляшки, що ти на алкогольничав, і купила дітям їсти. І каже, бачиш, діти без голоду померли, якби тато не пив. <laughs> Так і тут гараж з пляшок. Підходимо до зупинки маршруток на Східницю. Зараз самих, самих маршруток не видно. Але отут вони стоять прямо, де, де знак під каштаном. Курсують за розкладом. Розклад написано, давайте підійдемо ближче і почитаємо його. То хтось спитає, мені прийдеться ще раз ти. Вон, бачите, є розклад. В один бік і в другий можете ознайомитися. А, і знову київського потяга не видно. Хтось взяв його покататись кудись. Ми наближаємося до провулка Тихий. Це дев'ята година ранку. Без поспіху. Спускаємось. Ліворуч аркада.
Трошки далі лівіше Оріанна була, а і не дуже добре було видно. О, до речі, бачите, вже настає та пора, що падає алича. Арніка ресторан намагався працювати в травні, але щось пішло, напевно, не так. В червні він не працює, більшість травня не працює, в червні не працює, в липні не працює. В Аркаді, до речі, вікна горять ввечері. Так. Кілька вікон горить. Аркада, напевно, один з найдешевших санаторіїв у Трускавці. Йдеться справді про об'єкт, який має статус санаторія. Арніка. Арніка працює. Оскар. Перевага Оскара, що він недалеко від вокзалу. Та й всіх цих об'єктів, що ми проходимо. Основна перевага і до вокзалу недалеко, та й поруч центр. От бачите, там вже, ну, звідси до бювету сім-вісім хвилин. Кому цікавий бювет. Кому просто центр ще ближче.
Я не хотела даже с ним здороваться. Но он, наверное, не заметил этого. И я сделала вид, что я его не замечаю. Ужасно, Ларочка.
Новобудова.
Даже трудно тебе сказать, не троненькая.
Срібний будинок. Виходимо на вулицю річки. А, до речі, жінка по телефону комусь жаліється на слабкий струмінь води. Там, де вона проживає, ну, на жаль, ми не знаємо, де вона проживає, не можемо вам сказати, де не жити. <laughs> Але, але таке буває, є така річ. Струмінь води не обов'язково завжди хороший. Особливо на курорті, особливо влітку. Тут колись кафе було, до речі, це кафе мені подобалося, але тепер фабрика Житомирська. Пан Дімка, до речі, казав, що нема в Житомирі такої фабрики взуттєвої, <laughs> яка тут відкрила магазин взуттєвий. А таке буває. Таке насправді буває.
Магазинчики ще закриті. Трошки згодом почнуть працювати. Вілла Сонце. Спекотний, спекотний день, але насправді спека це не найгірше. О, давайте по правилах перейдемо на переході і зробимо кілька кроків через центральну пішохідну вулицю Шевченка. Генератори гудуть. Є таке. Чого не поробиш. Ну, далі вже будемо, я розумію, йти під гул генераторів, бо зайшли в ту частину Трускавця, де відключили електроенергію. Міротель.